У Луцьку відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги тим, хто постраждав від домашнього насильства, розповіла начальниця міського управління соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. Відвідувачка Юлія стала однією з перших, хто звернувся до фахівців із центру. Говорить, на особистому досвіді зіштовхнулася з такою проблемою.
Хотілося б просто дати якусь мотивацію іншим жінкам, щоб вони не боялися. Я не знала, що є такі заклади, що є такі організації, які можуть допомогти. Я звернулася за психологічною допомогою в першу чергу. Я могла просто подзвонити до кейс-менеджера. Ми почали діяти, захищати мої права.
Двері цього денного центру у нас будуть відкриті для постраждалих, які можуть самі звернутися, яких можуть скерувати інші структури, а які, можливо, десь прийдуть абсолютно за іншим питанням, але усвідомлять, що у них вдома все-таки є насильство. У нас є закріплений працівник нашого управління, яка відповідальна за запобігання та протидію домашнього насильства. І ми маємо надію, що ми візьмемо ще додаткових двох працівників для того, щоб повністю охопити весь спектр роботи.
Керівник проєкту «Міста і громади, вільні від домашнього насильства» Костянтин Бойчук говорить, центр створений Луцькою міською радою за фінансової підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Раніше, каже, у такій співпраці у Луцьку відкрили кризову кімнату та мобільні бригади психологічної допомоги.
Денні центри – це такі спеціалізовані служби, де є психолог, де є соціальний працівник, де є можливість конфіденційно отримати консультацію як для жінок, так і для чоловіків, для дітей і також осіб похилого віку. Навіть якщо вам потрібна юридична допомога, або допомога специфічна медична, можливо, або будь-яка інша, фахівці в цьому денному центрі зможуть вам допомогти її отримати.
У центрі наразі працюють три кейс-менеджери, розповідає психологиня Надія Бруяка. Додає, станом на сьогодні спеціалісти ведуть соціальний супровід у середньому по 16 випадків домашнього насильства у Луцькій тергромаді. Про своє завдання каже так.
Мобільна бригада приїжджає, це як кризове втручання на гострий випадок. Вона направляє до нас, до кейс-менеджерів. Ми тоді робимо і план безпеки, і ми робимо оцінку потреб, що треба для того, щоб можна подолати те домашнє насильство. Ми її навіть стабілізуємо перед судовими засіданнями, як себе опанувати, коли ти там зустрічаєшся з кривдником.
Зі слів начальниці профільного управління Ліни Галан, звернутися до центру безоплатно можуть усі ті, хто постраждав від психологічного, економічного чи фізичного насильства. До слова, денний центр у Луцьку четвертий в Україні після Ірпеня, Івано-Франківська, Кривого Рогу. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.